Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити десерт без борошна, дієтичний десерт з 3 банана, 3 яйця поклали сюди, тоді 3-4 столових ложки какао. Какао, воно буде такий шоколадний-шоколадний, кладу 3 ложки. У мене 300 грам кисломолочного сиру, ванільний цукор, 1 чайну ложку розпушувача. Так, перевіряємо. 3 банани, 3 яйця, 3-4 столових ложки какао, ванільний цукор, кисломолочний сир, розпушувач і все. І тепер це все треба збити блендером до однорідної маси. Ось така консистенція виходить тіста, так би мовити, тіста, бо це не тісто, тут немає борошна зовсім, цукру теж немає, цукор замінить нам банани, банановий цукор. Так, і тепер ми виливаємо це все в таку, я виливаю в силіконову форму, у кого яка є. Можна застелити пергаментом, але в мене силіконова форма, я застеляти її не буду. На смак воно вже смачне. Облизала лопатку. Ну, тут у нас кисломолочний сир, творожок з бананчиком виходить. І тепер це все я ще присиплю горішками. І відправляємо в духовку на 180 градусів на 50 хвилин. Чому 50 хвилин? Тому що в мене він вийшов високий. Якщо він у вас вийде менший, то тоді можна і на менше. В общем, треба дивитися по вашій духовці. Витягнула його з духовки, дала йому там остить. До форми він взагалі не прилип, тому що форма силіконова. От, і така ось у нього м'ягенька структура шоколадна, дуже-дуже-дуже смачно. Я вже спробувала. То, що там дуже смачно. Значить, банани я купляла по знижці, вони такі були трошки причорнівші, але самий смак сюди, тому що вони м'ягесенькі і солодкі. Значить, тут, як я вже кажу, тут нема ні грама муки, ні грама цукру. Цукор дав банановий солод, той, що є в банані. Тобто це самий-самий корисний десерт, мабуть, який я знаю, тому що тут немає нічого. Тут тільки білок, це кисломолочний сир, банани Ну і ви бачили, і 3 яйця. І більше нічого. Так що такий десерт я рекомендую зробити всім. Дуже смачно. В духовці, да, дійсно довгенько держала я його, 50 хвилин, так як і було по рецепту, але воно того варте. Дуже смачний рецепт, ще раз повторюю, так що зробіть обов'язково. А на сьогодні і ще один рецепт хочу показати з таких от бананів. До речі, ці банани можна купити в будь-якому супермаркеті по знижці, коли вже вони такі темненькі. То, що вони потемніли, це ж, ну, всі ж знають, що це
А де ж ти їх доб'яла?
в магазині.
В магазині?
Да. Всі ж знають, навіть якщо і потемніли, то тут самий смак. Вони саме солодкі і самі спілі. І от я беру два банана. Надо чорненький.
Три банана.
Третій лишається. Значить, отаких спілих два банана і сюди вливаємо пакет ряженки. Ряженка в мене холодна, з холодильника. Пакет ряженки. І це все ретельно збиваємо блендером. Все, коктейль готов, 3 минутки і коктейль готовий. Дуже смачно. Ряженка має кисломолочний смак, а банани солодкі. І в поєднанні воно дуже смачно виходить. Так що зробіть, спробуйте такий коктейль. Зараз саме сезон на банани. <laughs> Ну, це я шуткую. У нас просто зайшла в магазин, в один, в другий, кругом такі темні банани. Так що не проходьте повз таких бананів, вони недорогі, можна брати і робити з них дуже смачні речі. Так як впереді був творог запечений з бананами, звичайний творог, але додали банани, какао, і вийшла незвична запіканка, особливо для діток хорошо. Вона не шкідлива, корисна. І так само тут кисломолочна ряженка з бананом, банан підсолодює її, вона дуже-дуже смачна. Ну, а на сьогодні всім пока.